Від того, що понаприймали і що приймають, просто е, голова йде обертом і не вкладається для простої людини в ум, що вони роблять. Я говорю про нашу хвалебну Верховну Раду, що вони приймають і що все, що вони не приймають, все проти людей. От і оцей закон, який вони проголосували, хоча в первому читанні тільки, тільки в первому читанні проголосували. Але я так думаю, що проголосують за нього і е, надалі. Якщо за нього проголосували двісті тридцять шість депутатів, вдумайтеся, двісті тридцять шість депутатів проголосували про цей закон чотирнадцять нуль нуль п'ять, я ж зараз вам про нього розповім, це повний бред. Е, як вони говорять, так завуальовано, така красива в нього назва цього закону, але страждать будуть, цей закон битиме тільки про простих, по простих громадянах. ФОПи, ну, але всі, всі від цього закону будуть страждати. Чому так стається? Що вони хочуть цим законом зробити? Давайте поговоримо, розберемося. Я вам зачитаю і розповім, що ж буде і як це буде, і хто страждатиме від цього закону. Тому що є вже приклади, я, я особисто цей приклад бачив по водоканалу. Додивіться, будь ласка, до кінця відео, буде саме цікаве. Підписуйтеся на канал, всіх е, радий бачити. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні, шановні глядачі. Отже, е, дивіться. Верховна Рада в первому читанні, хоча тільки в первому читанні, прийняла закон е, номер чотирнадцять нуль нуль п'ять щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Звучить вроде так, якби, да, завуальовано і нічого такого страшного немає, як би сказати, да, якщо так про, простій людині скажуть. Але цей закон дозволяє е, арештувати все ваше майно. Моє, ваше, е, ФОПів, простих громадян. Просто одним кліком, одним кліком вони заарештують ваше або моє, якщо є найменший борг. Найменший борг, лібо за що. А в основному це буде бить у тих, у кого є борг по комуналці. І все. У вас є борг по комуналці, хлобись, ви автоматично потрапляєте до реєстру єдиного, ну, єдиних боржників. Все. Ви туди потрапили і, ну, заголовків дуже багато вже є на, на цю тему. Лишитеся єдиного житла. Там на все накладається, що у вас є. Е, для чого вони це роблять? Щоб тільки якась у вас заборгованість, вас туди хлоп, в, ту, в той єдиний е, реєстр боржників, і автоматично ви вже не зможете не продати житло, не продати машину, не переписати рахунок якийсь, чи зняти кошти. Ви вже нічого не зможете. Ну, Презумпція невинності, як би кажуть, у нас в Україні, вона, я так поняв, не працює. А як же суди, без судового рішення, е, звинуватити людину в чомусь? Цифровізація не буде дивитися, винний ви чи не винний. Ну, або збій, або малейша якась ошибочка, да? Малейша ошибка і все. От дивіться, я вам обіцяв розповім, що я на, сам, на своєму прикладі е, бачив. Водоканал. Приходить людина, дідушка, ну, років, мабуть, за шістдесят і говорить. Нарахували борг ні за що, ні за що. Дивіться, що розповідає цей е, чоловік. Е, діти виїхали за кордон, квартира пустує. Счотчик є, на воду счотчик є, на гарячу, на все там в нього счотчики є. Раз вони не прийшли, їх не пустили, типа провірять счотчик. Другий раз прийшли, їх не пустили, провірять счотчик. Третій раз, все, капзда, раз, борг. І автоматично рахують, що вони там отримують скільки сто кубів на людину. Тому що туди не допуск, не допуск до счотчика. І вони самі, що хочуть, те й роблять цей водоканал. До чого я веду? І дідушка каже, що нарахували боргу вже тридцять тисяч. тридцять тисяч боргу нарахували. Якщо цей закон приймуть, ці люди автоматично, автоматично, понімаєте? От, попадуть в реєстр боржників. От ці люди, їх немає, вони за кордоном. Водоканал, я об'ясняю, їм автоматично їх взяв і поставив, хоча в них є счотчик води, автоматично нарахував їм три чоловіка, допустимо, їх живе в квартирі, по вісім кубів на людину. От вам уже, дивіться, двадцять чотири куба у місяць вони рахують їм води, і от це вже борг. І все. Вони подають, судовиконавець. Судовиконавцю там необмежені права дають. Необмежені. Вони мають право навіть оцінювати, що вони пишуть цим законопроектом, що, що, що пропонують. Ним пропонується внести зміни до законів України про дорожній рух, про нотаріат, про банки і банківську діяльність, про депозитарну систему України, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх е, обтяжень, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, про виконавче провадження, про ринки капіталу та організовані товарні ринки, про загально, загальнообов'язкове державне спеціальне страхування. Тобто зміни повносять і буде кабзда. Законопроект передбачає розширення функціоналу автомати... автоматизованої системи виконавчого провадження, зокрема в частині взаємодії виконавців з державними органами, банками, іншими фінансовими та надавати платіжні, ну, надавачам платіжних послуг. Запровадження взаємодії єдиного реєстру боржників з іншими реєстрами. Запровадження обмеження для боржників на вчинення дій щодо відчудження або застави майна, яке йому належить. У разі наявності відомостей про боржника в єдиному реєстрі боржників, крім випадків, передбачених законом. Отже, Зрозуміли, да? Що тут робиться? Водночас, після надходження коштів, які підлягають стягненню на рахунок державного або приватного виконавця, автоматизована система самостійно формуватиме повідомлення про погашення заборгованості за виконавчим провадженням. Це буде підставою для виключення відомостей про боржника з єдиного реєстру боржників та зняття арешту з його коштів, електронних грошей, а також цінних паперів. Е, ну, я, це сугубо моя думка, це повний бред. Ці двісті тридцять шість депутатів, які проголосували за це, це є, е, ну, як би сказати, купленцями олігархів. Це сугубо моя думка. Купленцями оцих олігархів, тому що е, будуть бити тільки, ну, в основному по комуналці. А комуналка в нас хто? Царьки, олігархи, бізнесмени, давайте будемо їх називати, хто це такі. Опа, а вони не платять. От падлюки. Не платять, давайте отаке ось зробимо. На Конституцію взагалі начхать. Їм оцим депутатам, які там сидять, це сугубо моя думка, або переселенці, на них вже багато хто каже, переселенці, да? Глибоко начхать на ту Конституцію, на права людини, на суд, що, що тільки суд може вирішувати, винна людина чи не винна. Вони вирішили, і це так і буде. І вони в другому читанні його приймуть. Приймуть, приймуть, бо їм скажуть або заплатять. Заплатять, принесуть конвертик, там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, і вони приймуть. А президент підпише. Про народження дитини не підписує, а це підпише. Про підняття військовим зарплати не підпише, а це підпише. Розумієте? Отаке підпише. То куди ми котимося? Я взагалі не, не, не розумію, куди ми котимося. Вони таке приймають, вони все, дивіться, вони всі закони, які вони приймали, вони оці, що зараз сидять отут, вони такого понаприймали, що ті, хто прийдуть після них, дасть Бог, що їх ні одного не буде е, там. А ті, хто прийдуть після них, їм розгрібать та розгрібать прийдеться оце все. Тому що, тому що нас з вами так загеноцидили вже, що далі нікуди. Там страшенна війна така, ворог напав. А тут е, свої, свої ж в, в країні знищують свої, своїх же ж людей. А може в людини немає чим платити ту комуналку? Ви зробили, що ви зробили для того, щоб людина її заплатила? Що ви зробили для того, щоб людина отримала заробітну плату гідну, щоб людина отримала пенсію гідну? Ота бабушка чи той дідушка з пенсією три тисячі гривень, що вони заплатять? Ви будете в них хати віджимати. Виганять їх на вулиці. А це цим законом таке й буде. Їм там вони прийняли по барабану. А ті, хто тут, їм насрать. Є закон, все, вони прийшли, вони не дивляться. Дідушка, бабушка, є, немає. От типа закон є, все, давай. Так само, як тим, тим законом про дрова. Але це вже буде друге відео, інше відео. Це інша історія, як там говорять ні, деякі, да?
Чавлять і чавлять цей бідний народ, чавлять і чавлять. Я не розумію, що буде, куди ми котимося і як далі будемо жити. З кожним роком все хуже і хуже, та з кожним днем все хуже і хуже. Нічого для людей не роблять. Абсолютно. Це ви зрозумієте, таке враження, що нас просто знищують. І це сугубо моя думка. А ви пишіть в коментарях свою, в мене на цьому все.